Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про вкорінення томатів, а саме пасинків томатів. Пам'ятаєте, в попередньому відео в мене було відео про пасинкування томатів. Я розказував, що в мене є п'ять кущів томату Summer Sun, насіння якого є досить дорогим. Тому я захотів його, пасинки його вкорінити, щоб собі розсадити потім на майбутнє ці томати. І так я зекономлю досить велику кількість коштів. Коли ми обривали, це було десь півтора тижні тому томати, ну, пасинки на них, я їх посадив в ось таку касету, просто набив її торфом, змочив добре, і оці пасинки, отак як я вчора робив, наприклад, бачите, просто пасинок, я його запихаю в землю і лишаю. Касета стоїть в мене під стелажом, тобто вона стоїть в постійній тіні. І раз в день я її поливаю. Тобто там мають бути такі умови, щоб сонце не світило на них прямо, тому що кореневої вони ще не мають, щоб вони не пов'яли. Оце можете подивитись, як виглядає наш пасинок, який тільки-тільки вкорінився. Бачите, яке гарне в нього коріння. І зараз я його буду висаджувати в більший стаканчик. Для цього просто роблю ямку, ставлю і так роблю з наступним. Як бачимо, бачите, яку гарну кореневу систему всього за тиждень, десять днів вони створили. І ми маємо абсолютні клони, тобто це ідентична рослина тій рослині, яку ми посіяли. Відповідно, вона буде мати всі ті самі характеристики, але ми значно економимо на насінні, тому що ну, оце насіння я купляв, то двадцять гривень приблизно одна насінина коштує. Це досить дорого. А зараз я вже, дивіться, майже повна касета я нарізав. В касеті, здається, сімдесят дві штуки. Тобто шалена, шалена економія коштів. І ще я буду продовжувати далі їх вкоріняти, тому що хочу висадити досить велику кількість їх у відкритий ґрунт, тому що томати чері мають набагато більшу стійкість до захворювання на фітофтору. Звичайно, я їх буду частково обробляти ридомілом, але вони мають набагато, набагато більше шансів, що вони не захворіють у відкритому ґрунті, ніж інші якісь види томатів. Чері дуже гарно ростуть.
І по характеристиках цей томат Summer Sun дуже-дуже солодкий, врожайний. Побачимо. Слідкуйте за каналом, дивіться за нашими списками відтворення. Будемо про це все знімати відео, потім огляди сортів, як воно у нас буде, скільки врожаю ми зберемо, чи варто цим займатися. Але я вам скажу, що варто. Але займатися треба тим, що ви любите. Якщо ви не любите бавитись з рослинами, то не займайтесь. Якщо вам люби, ви любите садити щось, порпатись в городі, то ви, крім задоволення, що ви цим займаєтесь, ви можете так само отримати ще якусь фінансову вигоду з цього. Ось так швиденько я висаджую ці томатики. Вони ще в, в таких стаканчиках більших в мене простоять до тижня часу, напевно, тиждень-півтора. І потім я вже буду їх висаджувати на постійне місце. Один раз я їх обробив вже ридомілом для профілактики хворіб, бо вони досить густо стоять в касеті. Якщо у вас є якісь запитання, ставте їх у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поширюйте це відео в соціальних мережах, вирощуйте разом з нами томати і отримуйте хороші результати. До зустрічі!